Вітаю всіх. Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас південний вітер. Блакитне небо таке, трішечки, трішечки буває хмаринками. Воно роз'яснюється, тому що було більш затягнуто хмарами. А зараз вітер дуже добрий. Добрий вітер за силою. Десь 5-6. Ну, пориви більше тут. До 11 пише сайт. Метеоформ, я там дивлюсь. Раніше воно Гісметео було. Я там звик дивитися, більш-менш воно правдоподібне. Вони так то розходяться, то сходяться голуби. Це нижня, це 117 рижряба. Думаю, що це голубка буде. Ну, непогана така. Не скажу, що вона найкраща із найкращих, там прям лідер. Але непогана. Ой, ой, зараз сильний вітер подув, бачите? Їх он трохи, я дивлюсь, совуються. Ну, вони, я думаю, підійдуть зараз. А, ну це ж знов та 117, тут трічка. Десь десяток голубів вгорі зараз, може й більше. А ну-ка, 4, 7, а, 10, 12 бачу. 4. Цих от сімку, я дивлюсь, тягне, але вони вже і знижуються через те, що їх закладає, тисне додолу. Їх закладає. Трічка з першого дуже класна. Трічка була, це 13-й голуб. 13-й, потім третій. І хто ще? А, 84-й. Ось пара. І ось з ними. А ні, це 2-4 вже піднявся. Це з другого. З другої партії до них піднявся. Ну, 2-4 він взагалі лідер зараз. Я його б залишав, мабуть, не буду його залишати. А я просто чому не буду залишати, бо мені. Ну, він дуже темний, якби мені вже я хочу. Таких у мене багатенько, я намагаюся їх не дуже розводити таких. Тобто, коли я є з кого вибирати, я можу вибирати, собі дозволити.
А от так, ця сідає. Все-таки вона не пішла до тих, хто вгорі. Вона то побовталась тут щось і не пішла. Ледарька, ледарька. Ну, вона така середнячка. Я, звичайно, вона не скажу, що зовсім прям ледарка, але середнячка. 13-й після сильного вітру. Трохи він знову згадав, як воно літається. Третій це рожевий. Це з-під Тайсона і рижерябої. Тут його брат літає також. Брат 42-й. 1-3. Це 51-й. 51-й, 1-3. Це красень. Красень мій. Вже хвостик вилиняв. Крила начебто теж. Ну, може там. Я не дивлюсь на крила. Так, давай фокусуватися почнемо. Бо я дивлюсь, щось не хоче воно фокусуватися. Красивий голубок, мені подобається. З ним хтось стальний, мабуть. Суцільний якийсь стальний. Так, ну ці підійшли. Я так і думав, що вони підійдуть. Що вони підійдуть. Хтось сідає, зараз він. А, там 11-й був. Що я казав? 84-й це в другій був. В першій трійки, першій партії, там був 11-й. Це теж от. Я так, знаєте, його може я б уже би і залишав би, а поки що ганяю. Мені не подобається те, що у нього всередині в хвості. Зараз є можливість вибирати. Я знаю, що ви там кажуть, головне політ і все таке. І для мене головне якості льотні, але коли є з кого обирати, то чому б не пообирати? Чому б не пообирати? Чому б зараз на мазь більше не обрати, коли є рівні? Звичайно, от є 2-4, він такий лідер. Другий номер, 2-4 у нього прізвисько. Але ж у мене і сестри-брати є. Є у мене четвертий, що там у мене так. До речі, у нього зараз літає його молодшенький. На плот на один. Добре зараз. Дуже гарно стоять. І високо. І висока, чи висота добра. А ці, по-моєму, от десь отут вони. Ось вони. Так, одного. Чи ось, чи не ось. А ну-ка, ну-ка, я зараз. Так, зараз я покажу вам. Воно трохи важкувато їх вже ловити, бо дуже добра висота вже. І блакитне небо головне. Ну, вони добре, якби вище середнього вже отак от. Я не граюся цими метрами, бо таке воно пальцем в небо з цими метрами. Ой, зараз. Хотів вам показати щось. Ой, ну клас, ой, клас. 5, 6. А десь одне я бачу, щось воно як трохи вбік йде. Але я його зараз не бачу, мабуть, воно десь відійшло, не знаю чому. Але хтось ерундою займається. Зараз я вам по цьому світлому, я зараз їх спіймаю вас. Чи їх. Так, давайте спочатку світлого знайдемо. Там 13, він такий орієнтир. Тому що добра вже висота. Добре, 13 і 3, вони красавці, вони пари тримаються, молодці. Так, тримаються. О, як ось вони, бачите? П'ятірка, четвірка вище, а парочка от нижче. Оця ось світлий, 13-й, ось третій, вони так і тримаються. І четвірка вище. Я думаю, що там 11-й, ось, по-моєму, він всередині. Да. А, там ще 30-й в мене є. Ну, це 11-й. Я бачу, що одна всередині, у 30-го там 3. Він міг скласти хвіст, але я думаю, що то він. Добра висота, бачите, вже як я їх не, важко їх тримати. Тому що дуже хороша висота вже. І вони отак от будь-яке коливання руки, просто дихаю, просто там щось, коли зум цей наближаю, теж воно ж рухається рука. Або просто тримаю камеру.
Не дихати не можу, вибачайте, та й просто тримати. Ну, якби типа рівно тримаю начебто руку, але все одно, бачите, воно коливання є. Ось так. Ох, нічого собі, то я і не бачив я в камеру, що так високо вони вже. Що вони так високо. Ай, красота. Відпочиваю зараз поки. Рука відпочиває. На землі. Цей вже не ганяється, це 34-й голуб. Це сивомурий. Бачите, він такий ну, не вилиняв ще до кінця, але майже вилиняв за кольором, він такий вже залишиться. Вже він сформувався за кольором. Хвіст там зараз линяє, але суцільний хвіст. Це мені подобається, що суцільний хвіст. Ну, ця пара знижується. Світлих. Це третій. Ну вони красавці, так парою тримаються. А ось четвірочка вгорі. Щоб не перекрилися. Бажано, щоб вони не покрилися. Бо четвірочка вже я бачу. Ні, ні, вони трохи знижуються. Це дуже добре, добре. Не треба далі, просто їм уже. Дуже добре, коли є гальма у голубів. Це далеко не завжди буває. Так от, тобто є гальма, маю на увазі гальма за висотою. О, ви припарувалися, да? А, ні, тю, який припарувався. Це вона в пару йде, це вона із молодих. А він же ж торічний. Це якраз батько оцих моїх красенів, що я кажу, тільки що 1-3 сідав, потім рябогорлий. Рябогорлий. Ну, я четвірочку зараз спробую спіймати ще. Зараз я оцього, що знизу третього спіймаю, ось. А вони, ось вони, ось вони. Ну вони трохи знизились. Це дуже добре, коли є гальма у голубів. Маю на увазі, вони вже почали забиратися туди, вже ризики є, покриття було. І вони почали знижуватись. Вони почали знижуватись. Четвірочка там літає. Рожевого покажу, та й буду скоро, може, зараз трохи когось тут на землі покажу. А де 13? 13, ага, 13 трохи наді мною. Ай, не буду його ловити, бо втомилась рука. А цей все тут гуляється, крутиться біля мене. Пішов, пішов.
Обхід. Обхід у нього. Так, ну тут в мене ще є кого кидати. Ще є. Ще є кого кидати. Так що сьогодні ще поганяємо. Та думаю, зманю їх хоч подивити, покажу вам. І подивлюсь сам на них. Ця щось голодна. Ну, вона якась трохи худесенька, я її сьогодні не став навіть кидати, бо я бачу, що вона така щось мені не дуже. Щось вона мені не дуже. Так, 13-й наді мною рівно стоїть. Третій трохи відтяжці. Маю це на увазі. Третій ідеально стоїть. Тобто він ось він. Зовсім зовсім. От четвірочка я трішечки більше відтяжка, але там і гора більше, звичайно. Я не знаю зараз, чи я спіймаю вам четвірку. Зараз я спочатку роздивлюсь, де вона. Я її не бачу сам. А, воно бачу. Вони всі темні. Вони всі темні, і їх важко десь отут вона. Ось вона. Вони знов трошечки піднялися. Ну так, тримаються. Тримають вони гору. Там 30-й, я так розумію. Зараз я спробую. Ну, воно всередині, мабуть, таки 30-й, але не 11. 30-й зараз от теж дуже класний голуб, але за рахунок, що 3 всередині. Ну, подивлюсь. Вони чому ще на них я звертаю увагу такі всередині. Вони просто дуже помітні. О, а ти звідки взялось десь? А, то, мабуть, те, що я казав, що щось відходило. Десь низом підійшло щось. Це чи 101, схоже на 101. Схоже на 101 воно щось. І на хвіст такий, зараз у нього росте хвіст. Да, ну четвірочка. Шикарно, 13, де ти? Де ти 13? Ще зараза одна бігає тут, лякає. Коти мої бігають, гуляються. Так, що, мабуть, треба вимикатися. Зараз я оцю пару покажу. 13-го вже щось не бачу його. Він був наді мною, я вже не бачу його. О, блін. Отак от. І четвірочка десь тут.
Так, це пара, четвірочка, от десь вони тут начебто. Вони всі темні і важко їх спіймати. Я очами їх бачу, ну, ще нормально бачу. А отак от знайти, отак от. Тобто я не скажу, що вони вище середнього, але вони там не так, щоб ош, ош, ош. Дуже високо, не так. То давайте вже хочу. Ось вони, ось вони. Четвірочка. Ось четвірочка. Все, я поки вимикаюся. Паузу зроблю.